Акцію до Дня прапору організувала вінницька молодь. Вона пройшла сьогодні близько чотирнадцятої години у сквері Козицького. Там активісти розвід... роздавали перехожим жовті та блакитні кульки. Створили з людей макет живої України, а також паперовий плакат технікою торцювання. Що це, знає Роман Гах.
Ми у сквері Козицького. За моєю спиною вінницька молодь, яка долучилась до акції, присвяченій Дню державного прапору. Серед іншого, хлопці та дівчата за допомогою синіх та жовтих табличок створять макет України.
Я люблю свою країну, я підтримую її символіку, тому я сьогодні тут.
Що тут відбувається?
Сьогодні ми влаштовуємо флешмоби, веселимося, знайомимося, підтримуємо своїх друзів.
А що ось це?
Це панно виконане у техніці торцювання. Береться два квадратика і за допомогою олівця скручується, макається у клей і приклеюється до панно. Ось так.
Спілка молодіжних організацій Вінниччини проводить святкування Дня прапора. Святкуємо його в різних трьох напрямках. По-перше, ми діткам маленьким перехожим на вулиці малюємо в наших патріотичних кольорах сердечка і інші цікаві малюночки. В іншій частині площі знаходиться ще один активіст спілки, який розповідає про сьогоднішнє свято всім перехожим.
Також активісти створили з людей макет живої України. Спочатку на асфальті намалювали кордони нашої держави, ну а потім молодь жовтими та блакитними табличками вишикувались по контуру. Ось що з цього вийшло. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Сьогодні відбулася сесія Вінницької міської ради, на якій було прийнято рішення про реорганізацію трьох вінницьких шкіл. Дивіться спецрепортаж на цю тему одразу після випуску новин. А повну трансляцію сесії ми покажемо вам завтра, двадцять четвертого серпня о двадцятій тридцять. тридцять робіт приймуть участь цьогоріч у сьомому міжнародному вінниціанському кінофестивалі комедійного та пародійного кіно. Відкриття фестивалю відбулось вчора на площі Театральній. Відкрила його концертна програма від міського палацу мистецтв «Зоря». Також для вінничан провели демонстрацію деяких конкурсних робіт від учасників фестивалю. На відкритті побувала моя колега Ірина Корж. Що там відбувалось, дивіться далі.
Фестиваль відкрила вінницька джаз-група «Гіпнотюнс». Вони виконували музичні твори з радянських кінофільмів.
В КВН у, на Амике, у Амика были видеоконкурсы, как отдельные конкурсы, трехминутные смешные ролики.
И Саша пришел с пе- с предложением: а давайте мы вот кликнем клич, соберем эти ролики, будем показывать по телевидению, потому что, ну, жалко, что вот люди сделали ролик, а они на один раз. Тогда пришла идея вот э, сделать э, отдельный фестиваль э, с церемонией награждения отдельной, где будут показываться лучшие фильмы на большой сцене, где будут выходить, там, доставать конверты, говорить, какие номинации. Вот, то есть пошла пародия на «Оскар».
Це репризне кіно. Е, Реприза сміються, реприза сміються. Зараз ми більше до кіно справжнього підійшли. Тут можуть засміятися тільки в кінці, чи, в- чи на початку. Треба ж чекати сюжет і тому подібне. Тому е, кожен буде відноситись по-своєму. Е, Єдине, що, що це люди відповідальні, це люди е, з досвідом і е, своїм баченням е, смішного.
Отдельно будет э, мон- м, э, номинация «Шот кино», то есть э, «Шот побери», э, короткое кино, то есть это может быть кино более трех минут, но до десяти. Э, Будет анимация, естественно. Э, В этом году будет номинация, в прошлом мы ее э, сделали, э, видеоклипы. Э, Вот, у нас достаточно э, коллективов, которые делают смешные видеоклипы.
От создателей «Матрицы». Лучшие спецэффекты. Лучший актер второго плана. Постановщик танцев Дима Коляденко.
In the middle, in the middle, in the middle right now.
В лучших традициях советского кинематографа. Ревность, боль, слезы. Брежнев. Смотрите в кинотеатрах страны. Картину, которая покорит сердца миллионов.
Ну, погоди, сага Новолуние.
У нас суддівство, інтернет-суддівство, у нас судді типу академіків. Вони у нас в різних країнах, різного віку. Тому у нас виходить так, що це не вкусовщина, а якось би таке дійсно зріз такий різних думок з приводу кіно, цього, що ми демонструємо.
Також для вінничан провели вікторину на кращі знання фраз з відомих радянських фільмів.
Москва швей.
Дима, тільки той фільм
Кто кричит? Правильно, девушка, только вы ручку поднимайте.
Фото знаменитостей, які відвідували Венеціанський фестиваль в попередні роки, були представлені до уваги вінничан.
На выставке изображены все те, кто приезжали к нам в шесть предыдущих лет, плюс гости, которые приедут в этом году. Вот мы очень рады, что в этом году у нас будет и замечательный сценарист, режиссер, э, драматург, актер Василий Ливанов, и будет со своим бендом Гоша Куценко. Там будет полноценный концерт Гоши Куценко.
Закриття фестивалю відбудеться восьмого вересня. Прийматимуть у ньому участь зіркові гості. Саме тоді з тридцяти учасників оберуть чотири найкращі. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Півтори години на катерах Ляля Ратушна та Пирогов сьогодні катались діти-сироти та з малозабезпечених сімей. Акцію під назвою «Співпричетність» організував міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Її в нашому місті проводять вже в десяте. Безкоштовна екскурсія була до Сабарова, а потім назад до пристані Вінниця. Впродовж подорожі дітей розважали аніматори. На пристані побував наш репортер Роман Гах.
Поки всі учасники акції «Співпричетність» не зібрались на пристані для прогулянки катерами Ляля Ратушна та Пирогов, їх розважали аніматори.
Це носика, знайшли носика і потягнули, щоб був довгий, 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 такий, як курець.
Розроблена така програма розважальна, де діти зможуть відпочити і отримати солодощі, канцтовари, перед школою набратися позитивних емоцій, поспілкуватися між собою. В основному це наші діти із прийомних сімей, діти-сироти, малозабезпечені, з кризових сімей, які соціальні працівники супроводжують їх.
Бажаючих покататись по Бугу зібралось близько двох сотень. Після того, як вони зайняли свої місця, розваги продовжились.
Мы очень рады, нам ну, вообще в захваті, як говорять.
А з ким ви?
Не, вот мои оба, Артем и Санька. Мы первый раз. Им, они очень-очень ждали, когда им вчера сказали, так они до сегодняшнего дня уже очень-очень.
Далі учасники акції відпливають на Сабарів. Там для них проведуть ще декілька конкурсів. Після цього вони повернуться сюди, на пристань. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У Вінниці відкрилась виставка відомого російського художника Нікаса Сафронова. За словами арт-директора його студії Наталії Христенко, наше місто для презентації експозиції він обрав не випадково. Нікас вже побував у Вінниці, і вона йому дуже сподобалась. Загалом турне митця Україною відбувається в містах-мільйонниках. Картини епатажного художника вже побачили в Одесі, Дніпропетровську та Харкові.
До відкриття експозиції Нікаса Сафронова залишається кілька хвилин. Арт-директор його студії пані Наталя, говорячи про творчість художника, зазначає, більшість картин, які на цій виставці, написані в дві тисячі дванадцятому році.
Здесь представлены полотна, полотна две тысячи двенадцатого года. Еще даже в России мы их не
Навіть росіяни їх ще не бачили.
Она действительно очень долго, избирательно выбиралась самим художником. И непосредственно есть некоторые полотна, которые мы изъяли из частных коллекций для того, чтобы показать на суд зрителя в Украине. Он очень критично относится к своим работам, очень критично. И вот мы вот настолько отбивали у него некоторые картины в студии, у меня еще есть помощники, и он говорит, я не отдам. Вот, например, есть картина Софи Лорен. Потрясающая работа, всем э, зрителям она очень нравится, он недоволен ей. Он даже не отдал ее Софи Лорен. Вот Кучма. Нравится ему эта работа, это зарисовка к портрету, и э, он ей доволен. Говорит, характер передал. Никас вообще известен как портретист, да, и так, так называемый придворный художник. Но мы бы хотели его показать с разных точек зрения. Мы бы хотели, чтобы украинский зритель, в частности, зрители Винницы, увидели, что это и символический романтизм, в, в основном представленные работы здесь, и сюрреализм, это и символизм в чистом виде, и также есть и графика, и портреты. То есть вы можете увидеть, например, здесь Николь Кидман, некоторые уже легендарные достаточно личности. Особое внимание стоит уделить украинской теме на нашей выставке. И вот есть картина «Явление о Львове или сон о воде». Бесподобное полотно, как бы Львов изображен очень уютно, очень необычно. Надеюсь, жители Львова в январе оценят, потому что у нас там выставка планируется завершающая, и мы уезжаем из Украины уже в Армению. Бесподобная картина, здесь все в ней необычно, начиная от рамы, которая украшена кристаллами Сваровски. Это картина «Мадонна как бабочка». Она приезжала лично к Никасу Степановичу в его студию в Брюсов переулок, который находится недалеко от Кремля, и позировала для него. Он ее изобра... Он сказал, как ты хочешь, чтобы я тебя изобразил? Он говорит, вот как ты меня видишь, так и изобрази. И он ее изобразил как бабочку. Ну, такая вот какая-то вспышка, молния, украсил все это в стиле шоу-бизнеса, эту картину, <laughs> скажем так. Она одна из самых дорогих представленных на выставке.
А, и Мадонна, когда ее видела, ей очень понравилось, но она ее не забрала. Она забрала портрет, был еще портрет, а эту оставила, сказала: я хочу, чтобы там, ты мне привез, когда у тебя пройдет уже все турне.
Портрети, пейзажі, натюрморти і навіть сюрреалістичні картини, загалом сорок полотен відібрав для своєї персональної виставки у Вінниці відомий російський художник Нікас Сафронов. День відкриття експозиції він не зміг приїхати до Вінниці через травму руки. Але, як запевнила його арт-директор Наталія Христенко, він це обов'язково зробить найближчим часом.
Вважаю, що це є дуже цікавим для Вінниці, тому що взагалі постать Нікаса Сафронова є оригінальною і дещо одіозною в мірі мистецтва, світі мистецтва. І е, е, лише міста-мільйонники мають змогу, е, скажімо, отримати таку виставку. І я дуже пишаюся тим, що нам вдалося умовити організаторів саме провести у Вінниці, і, як вони вважають, міста, які менше за мільйон мешканців, маленькі міста, і максимально вони виставляються в таких містах до десяти днів. Але в Вінниці зробили виключення, і виставка триватиме три тижні. Це пов'язано також і з днем народження нашого міста.
Работы очень эклектичные, очень своеобразные и красочные, некоторые, как для меня, совсем лубочные. Вот. Меня, честно говоря, больше интересовало присутствие самого художника, потому что как личность он мне интересен. Вот. Я вообще восхищаюсь людьми, которые умеют что-то делать замечательно. Никас Сафронов, как по мне, замечательно делает пиар и замечательно продает свои картины.
Враження дуже-дуже позитивні. Я люблю творчість художника Нікаса Сафронова і особливо подобаються картини, де на фоні будинків вимальовуються людські обличчя. Я вважаю, що в кожного будинку є своя історія, і те, що такі гарні, не яскраві форми, а просто такі неясні, дуже подобається. От саме, саме такі картини такого спрямування.
Сьогоднішня виставка особисто мене здивувала. Саме цей символізм автора, він настільки глибокий. Я хоч і не великий знавець мистецтва, але вони якось зачаровують. Тобто, різні ці фантастичні пейзажі, різні образи, вони поєднують в собі щось надприродне, і це мені подобається.
Виставок такого рівня у нас ще не було, і це велика честь для нашого міста.
Ростислава Зарубінська, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.